Говоримо сьогодні про Bookmaker.xyz, один з ключових продуктів в екосистемі Azuro. Поїхали! Отже, що ж таке Azuro? Azuro – це протокол, який планує повністю змінити правила гри у сфері бетінгу, тобто у сфері ставок. Це планується зробити за допомогою е, таких букмекерських продуктів, які будуть побудовані на блокчейні і е, будуть е, протиставляти себе вже існуючим букмекерам і планують таки дійсно змінити правила гри у цій сфері. Детальніше зараз ми з вами поговоримо. Зокрема, я розкажу вам переваги от, е, проєктів екосистемних е, на прикладі Bookmaker.xyz. Отже, зараз детальніше покажу, що ж собою являє цей продукт і яким чином ми можемо його знайти та користуватися. Поїхали! Для початку вам потрібно знайти сторінку Azuro у Twitter, і тут нам потрібно перейти зразу по цьому посиланню, зразу на екосистему Azuro. Перейшовши на сторінку екосистеми Azuro, нам потрібно знайти оці от продукти, які зараз є в екосистемі Azuro. І перший продукт, який ми бачимо, це Bookmaker.xyz. Переходимо сюди на сайт. Отже, для початку вам потрібно буде підконектити свій гаманець. В чому ж фішка цього букмекера? Це те, що ви можете ставити ставки за допомогою токенів в різних сітках. Це дуже круто, адже вам не потрібно буде проходити довгі марудні реєстрації на якихось там букмекерських конторах, сайтах. А тут ви зразу підконектили гаманець і можете зразу приступати до ставок. З правої сторони ми бачимо таких, такі деякі вкладки, де ви можете пройти навчання по тому, як вам потрібно тут ставити ставки, таке коротеньке ознайомлення. З лівої сторони ми бачимо менюшку. Спочатку у нас іде сторінка Home, от ми власне на ній, і тут зразу найбільш актуальні події можемо бачити. Друга вкладка – це спорт. Ми переходимо на цю вкладку, і тут зразу є різні види спорту, які ми можемо обрати. Я фанат футболу, і мені, зокрема, дуже імпонує ставити ставки на футбол, тому переходимо на футбол і зразу бачимо, дуже багато є ліг, і це дуже круто, адже дуже багато користувачів з різних країн можуть ставити ставки і спостерігати, зокрема, за своєю лігою, і дуже круто, що саме дуже багато є ліг додано в цьому букмекері. Я є фанатом лондонського Челсі, зокрема прем'єр-ліги. Переходимо на прем'єр-лігу, і тут нам показує подію на найближчий день два. Це матч, який відбудеться завтра, Брайтон Вулвс. Дуже крутий матч також. Можемо зразу подивитися, які тут є події, які тут є варіанти ставок.
Так, можемо побачити те, що е, зверху є статистика команд за останні п'ять матчів. Як ми бачимо, Wolves, тобто Вулвергемптон, трошки на підйомі. Останнім часом дуже гарні матчі видають, а в свою чергу Брайтон на початку сезону дуже гарно грав, зараз трішки здав. І я думаю, що взагалі завтра буде нічия. Тут дуже хороший коефіцієнт чотири двадцять два на цю подію. Якщо ви хочете перестрахуватися, я б радив поставити на те, що Вулвергемптон не програє. два тридцять один коефіцієнт, що дуже круто, адже це, ну, фактично стовідсоткова перемога вашої ставки. Також є різні інші варіанти ставок, це, наприклад, дві команди заб'ють, фора, тотал, на голи, на переможців першого тайму, другого тайму. Дуже багато є варіантів ставок, можете зайти ознайомитися. Далі ми з вами переходимо в третій розділ, це кіберспорт. Також, я знаю, є дуже багато фанатів кіберспорту. Тут можете ставити на Dota, Counter-Strike і так далі. Тобто навіть для фанатів кіберспорту тут є окремий розділ, що дуже круто. Наступний розділ – це різноманітні конкурси. Ви можете брати участь в різних конкурсах і вигравати гроші. Зокрема, можемо бачити, що до десяти тисяч доларів, тут тисячу доларів, тут взагалі до ста тисяч доларів. Тобто, якщо є любителі різноманітних конкурсів, можете брати участь та заробити якісь свої гроші. Наступний розділ – це funding, тобто ви тут можете поповнити ем, свій гаманець та, е, власне, потім вже після того, як поповнили, можете ставити ставки. І наступний розділ – це Games. Дуже круто, що додали от цю, цей розділ. Тут ви можете пограти ігри та навіть заробити якісь невеличкі кошти, що дуже круто. Граєте і паралельно заробляєте гроші. І останні два розділи. Тут ви можете почитати, зокрема, про Bookmaker.xyz. Вся актуальна інформація, тому можете ознайомитися. На цьому в мене все. Дуже круто, що є от такі дійсно круті продукти в зростаючій екосистемі Azuro, такі як Bookmaker.xyz. Надіюся, що з часом буде все більше і більше таких продуктів, і дійсно екосистема буде вражати нас своєю наповнюваністю та дуже крутими продуктами. Впевнений, що так і буде. Впевнений, що проект Azuro буде і надалі зростати, тому дуже уважно слідкуємо за цим проектом. І до зустрічі!